Ми неодноразово чуємо заяви про те, що за всі жахливі злочини, звірства, які вчинено по відношенню до мирного населення українського народу, ті, хто віддають накази, і ті, хто їх виконують, понесуть відповідальність перед Міжнародним судом в Гаазі. А що говорить Біблія про Вселенський Божий суд? Яким є ставлення Бога до тих злочинів, які нині здійснюються? Християни належним чином оцінюють Божі якості, такі як любов, благодать, милосердя, але багатьом не подобається ідея про справедливе ставлення Бога до людської гріховності. Біблія досить ясно говорить про позицію справедливого Божого суду по відношенню до людського беззаконня. Послухайте, як пророк Амос представляє Божий план для свого народу. І хай тече правосуддя, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Ось як пророк Осія, Єремія та інші пророки описують справжній стан речей в середовищі народу Божого. Глибоко зіпсулись вони, говорять порожні слова, клянуться фальшиво, коли заповіта складають. Про правосуддя не дбають і на сирітських справах наживаються, нужденних на суді не захищають. Зверніть увагу на те, що пророк Єремія пише про наслідки гріховного життя і про Боже ставлення до нечестя. Ваші беззаконня відібрали все це, ваші гріхи позбавили вас таких благ. Дані тексти говорять, що Бог не байдужий до того, що відбувається, і кожен, хто чинить беззаконня, перебуває під його осудженням. Для Бога гріх – це є велика проблема, це повстання проти нього. І тому він говорить: хіба я можу за це не покарати? Хіба не віддам я таким людям, як ці, належне? Гріх завжди тягне за собою покарання. При цьому необхідно зауважити, що Богу не приносить задоволення карати грішників, і Він не насолоджується їхнім стражданням, але гріх настільки ненависний Богові, що він біллю відгукується в його люблячому справедливому серці. Бог глибоко стурбований тим, що людина, його творіння, покинула дорогу правди і добра і вирішила йти шляхом гріха.
Розриваючись між своєю любов'ю до святості і ненавистю до зла, Бог відчуває надзвичайно велику муку через те, що створив нас, полюбив нас, а потім змушений засуджувати і карати. Біблія говорить, що суд є результатом Божої святості і праведності. Вони знаходяться в опозиції до гріха. Бог сумує, коли ми грішимо. Це заподіє йому глибокий біль. Ми маємо перевагу назвати Бога Отцем. Він, як наш небесний батько, турбується про свою людську сім'ю. Подумайте, яким би він був батьком, якби не боровся зі страшним злом, що завдає шкоди нам, його дітям, його власності. Подивіться, як старозавітні пророки описують почуття Бога з приводу зради Єфрема та його прагнення, щоби той навернувся. Хіба Єфрем не дорогий для мене син? Але ж це я навчив Єфремових нащадків ходити, брав їх на свої руки, хоча і вони не розуміли, що це я лікував їхні рани. Хіба він не люба мені дитина? З цих та інших уривків Святого Письма ми дізнаємося про те, що Божий гнів по відношенню до гріха реальний, навіть незважаючи на те, що його любов до свого народу ніколи не слабшає. Ця думка не обмежується висловами одного або двох пророків. Вона пронизує все Святе Письмо. Ніде Божий гнів ніколи не заперечується. Заперечення або ігнорування Божої ненависті до гріха і його засудження може призвести до нездатності зрозуміти святу Божу природу і наше власне гріховне становище. Важливо відзначити, що гнів Божий підкреслює серйозність гріха. У Святому Письмі гріх – це не є якийсь незначний людський недолік, на який люблячий Бог не звертає увагу. Як пише псалмист Давид в одинадцятому псалмі, Бог любить правду і ненавидить гріх. Не дивно, що Біблія також закликає тих, хто любить Бога, проявляти аналогічне ставлення. Ви, що любите Господа, ненавидьте зло. Можливо, через те, що гріх не викликає в нас внутрішню відразу або гнів, нам важко уявити Божий гнів проти гріха. У той час, як багато християн зазнають труднощів з розумінням цього аспекту біблійного вчення, автори Святого Писання повністю розуміли цей подвійний аспект – Божу любов до грішників і Божий гнів проти гріха.
Як розуміти божественний гнів по відношенню до гріха? Якщо ми думаємо про це як про неконтрольований спалах люті, то таке розуміння є язичницьким поняттям і абсолютно чуже писанню. Коли Біблія говорить про Божий гнів, вона говорить про нього як про абсолютну ворожість святого Бога до всякої форми зла. Це не є непередбачуваний спалах особистої ворожнечі, а святе і невгамовне Боже ставлення до зла. Біблійні автори часто представляють Бога як суддю, який не може миритися з гріхом, і описують божественний суд над гріхом. Так, пророку Даниїлу у видінні було представлено два рішення небесного суду. Перше – це вічне життя, подароване тим, хто живе відповідно до волі Божої. Друге – вічна смерть, очікує тих, хто через гріховний спосіб життя потрапить під гнів Божий. В дванадцятому розділі книги пророка Даниїла написано: «І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наругу, на вічну гидоту». Ось як апостол Іван в двадцятому розділі книги Об'явлення описує Божу любов, його ставлення до гріха і до тих, хто його не бажає залишити. І я бачив престола великого, білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть, і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Біблія рясніє подібними оповіданнями про Бога як суддю. У своєму зверненні до Господа Авраам сказав: «У жодному разі ти не вчиниш так, щоби знищити праведного з нечестивим. Ти не зрівняєш праведника з нечестивим. Адже ти суддя всієї землі. Невже суддя всієї землі не учинить правосуддя?» Авраам говорить про Бога не тільки як про того, хто справедливо карає зло, але як і про того, хто без необхідності не буде чинити покарання, навіть якщо деякі люди цього заслуговують. Коли Авраам розмовляв з Богом про суд над містами Содом і Гоморою, він вже знаходився з ним у відносинах завіту. В дванадцятому розділі книги «Буття» записана пряма мова Бога.
І благословляться в тобі всі племена землі. Навіть коли Бог збирався виголосити суд над нечестивими містами, він підтверджує своє благословення Аврааму. Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в ньому благословляться всі народи землі, бо вибрав я його, щоби він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватися дороги Господньої, щоби чинити справедливість та право, а то для того, щоби Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього. Така обіцянка благословення під час Божественного суду є особливою. Гріховне положення Содому та Гомори було вже встановлено. В тринадцятому розділі книги «Буття» написано: люди, які жили в Содомі, були дуже лихі та грішні перед Господом. Далі Господь сповістив Аврааму: через те, що крик Содому і Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене, тоді їм загибель, а як ні, то побачу. В дев'ятнадцятому розділі книги «Буття» описуються мерзенні наміри жителів Содому, які вирішили поглумитися над гостями Лота. Чоловіки міста, содомці, від малого до старого, увесь народ звідусюди оточили дім Лота, щоби здійснити зло тим, хто до нього загостив. Вони сказали йому: де ті чоловіки, які прийшли до тебе вночі? Виведи їх до нас, щоби нам їх пізнати. На фоні такого безчинства жителів Содому та суду, що мав обрушитися на це розбещене місто, Бог особливим чином підтверджує свою заповітну обіцянку Аврааму про те, що його кінцева мета – благословення. Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в ньому поблагословляться всі народи землі. Суд для Содому і Гомори був необхідний, але кінцева Божа мета – благословення. Бог сповістив Аврааму, що крик Содома і Гомори посилився, і їхній гріх став вельми тяжкий. Зрозумівши, що суд Божий готовий обрушитися на ці міста, Авраам звернувся до Господа. Невже ти знищиш разом праведного з нечестивим? Заради праведників Господь, суддя всієї землі, готовий був відмінити суд. На жаль, зрештою в Содомі та Гоморі не знайшлося і десяти праведників, ради яких Авраам просив у Господа пощади для даних міст.
Таким чином, Содом і Гомора стали біблійною моделлю людського суспільства в його гріховному прояві, що показує, наскільки вони дозріли для Божого суду. У двадцять дев'ятому розділі книги «Повторення закону» Мойсей порівнює ідолопоклонство Ізраїлю з Содомом і Гоморою. І скаже останнє покоління ваші сини, що постануть за вами, і чужий, що прийде з далекої країни, і побачить порази цього краю та його хвороби, які пошле Господь на нього, сірка та сіль, погорілище уся земля його, не буде вона засіяна, і не пустить рослин, і не зійде на ній жодна трава, як по знищенні Содому та Гомори, Адми та Цевоїму, що поруйнував був Господь у гніві своїм та в люті своїй. І скажуть усі ті народи, для чого Господь зробив так цьому краєві? Що то за горіння цього великого гніву? І скажуть, за те, що вони покинули заповіта Господа, Бога своїх батьків, якого він склав був із ними, коли виводив їх з єгипетського краю. І вони пішли і служили іншим богам, і вклонялися їм, богам, що не знали їх, і що він не приділив їм. І запалився Господній гнів на цей край, щоби навести на нього все прокляття, написане в цій книзі. І вирвав їх Господь з над цієї землі в гніві, і в люті, і в великім обуренні, та й кинув їх до іншого краю, як до цього дня. Божа обітниця про ханаанську землю для ізраїльтян була виконанням його обіцянки, яка була дана Аврааму. Звільнення Ізраїлю з Єгипту – це кульмінація божественної дії проти ханаанських народів, що була зумовлена їхнім життям, сповненим несправедливості, надмірним і мерзенним нечестям, насильством та безчинством. Це, однак, не означає, що ізраїльтяни були безгрішними. Боже визволення ізраїльтян з Єгипту і їхнє оселення в обітованій землі з одного боку демонструє велику милість і благодать Божу по відношенню до них на основі обітниці, що була дана Аврааму, а з іншого боку його справедливість та неприязнь до гріха ханаанських народів. Тому Бог застеріг свій народ. Якщо вони підуть дорогою жахливих звичаїв язичницьких народів, то їх очікує та ж сама участь. Знаменита проповідь Мойсея, що записана в книзі «Повторення закону», починається і закінчується описом гріховності Ізраїля. Перша частина нагадує про трагічну невдачу покоління, яке чудом Божим було звільнене з єгипетського рабства.
Закінчується вона майбутньою невдачею наступних поколінь, що в кінцевому результаті призведе до виливу Божого суду, коли інші народи будуть з подивом спостерігати і говорити, за що Господь учинив таке велике зло з цією землею, яка причина такого великого обурення та гніву? Ви пам'ятаєте, яка була дана відповідь? За те, що вони відкинули заповіт Господа Бога своїх батьків, який він уклав з ними, коли виводив їх з єгипетського краю. Ізраїльтяни, що були звільнені з рабства, на жаль, дозволили нечестивим тенденціям отруювати їхнє життя в наступних століттях. Тому гнів Божого суду покарав їх за повстання проти Бога так само суворо, як і єгиптян. Їхнє чудове звільнення з рабства закінчилося вигнанням. Їхній моральний стан нічим не відрізнявся від оточуючих язичницьких народів. Слово Боже чітко говорить, що суверенний Бог править світом, керуючись єдиним стандартом праведності та справедливості. Кожна людина підзвітна Верховному Божественному суді. Бог, який свого часу закликав Авраама бути благословенням для всіх народів, це Бог, який керує усіма народами. Необхідно зауважити, що існує внутрішній зв'язок між гріховними вчинками та їхніми наслідками. Грішні міста Содом і Гомора були знищені вічним вогнем. Тим же вічним вогнем Бог знищить гріх і грішника на завершальному етапі історії людства. Глядачів в цьому процесі не буде. Тому-то сьогодні прийшов час відділитись від гріха раз і назавжди, щоби навіки не загинути. В дванадцятому розділі книги Еклезіаста написано: «Адже Бог приведе на суд кожну справу і навіть утаємничену, добра вона чи злочинна». Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Слово Твоєї святої правди застерігає нас, щоб ми не грішили у нашому житті. Господи, ми щиро вдячні Тобі за Твоє справедливе ставлення до гріха і за те, що Ти допомагаєш нам, Господи, залишити гріх і жити життям, яким Ти хочеш бачити. Благослови нас цьому, благослови наших глядачів, благослови, Господи, країну нашу, і нехай запанує мир на всій території нашої країни, щоби кожен міг пам'ятати, що несе підзвітність перед Твоїм святим обличчям за своє життя. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Кожна людина старається уникнути відповідальності перед земним судом, але Божого Вселенського суду ніхто ніколи не уникне.